Спілкуватися з вами у цей сумний день, коли ми визначаємо третю річницю війни. Я хочу від імені моєї країни і мого народу підтвердити. Нашу не, непохитну підтримку нашого другого українського народу За останні три е, роки безчена кількість українців загиш, загинула, захищаючи свою батьківщину з моменту анексії Криму у 2014 році. Туреччина твердо стоїть на боці справедливої справи України і три роки тому, коли розпочався цей країн, конфлікт, ми чітко дали зрозуміти, що ми проти цієї війни. Сьогодні ми будемо продовжувати давати допомогу у вигляді дипломатії та перемовин, і ми повинні забезпечити потужну підтримку територіальної цілісності суверенітету та незалежності України. на четвертий рік цієї війни. Ми чудово розуміємо, що раз збільшується потяг до дипломатії, діалогу та переговорного процесу. Ми сподіваємося, що цей процес послугуватиме першим кроком до завершення цього конфлікту. І ми зазначали від самого початку, що ми будемо працювати заради справедливого миру і минуло тижня під час моєї зустрічі з президентом Зеленським в Анкарі ми обговорили внесок Туреччини в цей критичний момент. Зокрема, нашу готовність прийняти переговори. Я кажу це з усією щирістю. Наша спільна відповідальність полягає в тому, щоб наступного року ми відзначали річницю миру, а не війни. Туреччина продовжить докладати всіх зусиль для встановлення справедливого і тривалого миру. Таким чином, я щиро сподіваюся, що 2025 рік стане роком, в якому буде побудовано мир. лише за кілька днів ми від... вітатимемо святий місяць рамадан. Сподіваюся, що він принесе мир, спокій і добробут усьому людству. Висловлюю вам усім. Глибоку повагу, коли Росія незаконно захопила Крим у 2014 році. Це не той конфлікт, якого Україна хотіла чи який вона спровокувала у будь-який спосіб. Це війна, розпочата з однієї причини, тільки з однієї. Це прагнення Росії стерти українську історію та розширити територію своєї імперії. Дії Росії є нічим іншим як прямим нападом на. Заснований на правилах міжнародний порядок, той порядок, який було встановлено у відповідь на найбільш руйнівну історію, руйнівну війну в нашій колективній історії війну, яка закарбувалася в пам'яті громадян протягом останніх 80 років, це той порядок, який, хоч і недосконалий, та тим не менш, він відкрив найбільш мирну і процвітаючу. Епоху в історії людства, ми не можемо повернутися назад. Ми не можемо повернутися до тої ери, коли сила вирішує все. Ми повинні зробити все можливе, щоб е, Україна отримала справедливий тривалий мир мир, який не може бути досягнутий без українців за столом переговорів. Це саме те, на чому зосереджується Канада. Канада завжди була непохитним партнером України від сам. Au début, et ce jamais, jamais ne le Canada est fier du travail qu'on a accompli avec vous tous autour de cette table pour faire que la Russie paye le prix de cette invasion inhumaine, que ce soit avec des sanctions ou en offrant aux Ukrainiens de l'aide humanitaire, financière et militaire dont ils ont besoin pour se défendre et faire obstacle au régime russe. Je sais We all know. Але я знаю, ми всі знаємо, що є ще багато роботи. саме тому я оголошую, що Канада надасть Україні ще 25 бойових машин піхоти Лав 3 Ми будемо передавати дві броньовані машини бойової підтримки. На яких українські війська незабаром пройнуть підготовку в Німеччині, а ми також будемо надавати системи посадки літаків f 16 Вони були надані два місяці тому. А також ми надамо чотири. 4 авіаційні тренажери для F-16. вони будуть передані в найближчі місяці. Це на додачу до мільйонів додаткових боєприпасів, спорядження та аптечок першої допомоги. Ми також передамо першу частину допомоги Україні у розмірі 5 мільярдів доларів, що фінансується за рахунок надходжень від заморожених російських активів разом із наданням гранту на допомогу Україні в підтримці енергетичної безпеки після послідовних безрозсудних атак Росії на. Українську енергетичну інфраструктуру і ми повинні пам'ятати розмір людських страждань російської агресії протягом останніх трьох років. бо українці втрачали своє життя боронячи свою територію. Дітей забирали з Своїх домівок викрадали це жахливий воєнний злочин і була величезна насилля по відношенню до українських військовополонених захоплених україною захоплених в україні росією І е е виконання Монреальського зобов'язання щодо людських жертв війни декларації зробленої на конференції яку ми провели там минулої осінні разом з навегі є більш нагальним ніж будь-коли ми продовжимо співпрацювати з українцями в рамках операції юні яка вже підготувала десятки тисяч українських солдатів і як тільки справедливий Мир буде забезпечено. Канада готова співпрацювати з нашими партнерами по всьому світу, щоб забезпечити Україні безпеку, необхідно для того, щоб мир тривав, що дозволить їй відновитися, відбудуватися і процвітати. Незважаючи на велику відстань, що розділяє наші країни, Канада чітко розуміє, що ця війна, яку ми не можемо собі дозволити ігнорувати, я чудово знаю, що стоїть на кану, і канадці чудово розуміються. Всі присутні за цим столом знають значення за спиною. у вас справедливість, слава і священна свобода. Цей урис спиною у вас справедливість, слава і священна свобода. Цей уривок з гордістю прочитав на майдані незалежності вок з гордістю прочитав на майдані незалежності Сергій Нігоян, перший мученик Повинні дочекатися цього моменту. Ми не можемо чекати. треба настав момент, щоб зупинити цю агресивну війну, захистити демократію, відстояти наші спільні цінності. Цей момент настав. Тож давайте, користуватися, тож давайте користуватися цим моментом. Дякую і слава Україні. Дякуємо, шановний пане прем'єр-міністре. А зараз я хотів би передати слово його високоповажності пану Реджепу Таїпу Ердогану, президенту Турецької Республіки. Туреччина залишається непохитним і впливовим прихильником українського суверенітету та територіальної цілісності. Ми це надзвичайно цінуємо. Ми це надзвичайно цінуємо. Değerli dostum Sayın Zelenskiy, Sayın Zelenskiy, kıymetli Ukraynalılar